В одного з російських пілотів, схоже, прокинулась совість. В ГУР повідомили наступне. Після удару по Охматдиту до Головного управління розвідки Міністерства оборони, як стверджують розвідники, звернувся один з льотчиків 22-ї бомбардувальної авіадивізії, військова частина номер 06987, аеродром базування «Енгельс». Саме вона обстрілює українські міста ракетами Х-101. Росіянин написав, що шокований ударом по дитячій лікарні і не розуміє, як і дехто з його колег, навіщо їх змушують бити саме по цивільній інфраструктурі України. Нібито тому росіянин вирішив передати українській стороні документи, які стосуються діяльності його військової частини, а також приватні фото командного складу 22-ї авіаційної дивізії. Серед матеріалів, кажуть розвідники, є особові справи старшого офіцерського складу, персональні дані військових та членів їхніх родин. Також додаються є грифовані документи 22-ї авіадивізії. Ось ви бачите фотографії. Ці от є пілоти цієї авіації, які, кажуть в ГУР, саме займаються тим, що бомблять Україну. Більше про це, до речі, поговоримо з нашим наступним експертом, авіаційним експертом, це Богдан Долінце. Пане Богдане, вітаю, слава Україні!
Вітаю, героям слава!
От, пане Богдане, я не хочу піддавати сумнівам інформацію від Головного управління розвідки, але от за їхніми даними, мовляв, один з пілотів був шокований цілями ударів їхньої ж авіації. Скажіть, будь ласка, чи пілот, який вилітає з аеродрому, з Енгельса в нашому випадку, маючи на борту Х-101, точну ракету, чи він не знає, куди він буде бити? Він ж, напевно, розуміє, тобто він отримує координати, так, але ж він ознайомлюється з тими координатами і знає, що там розташоване.
Ну, дивіться, може бути насправді декілька різних сценаріїв. Перший сценарій безпосередньо, тобто це коли пілот вносить інформацію щодо заданої кінцевої точки, по якій має вдарити безпосередньо ця ракета. Це для одних видів озброєння. І друга складова – це коли фактично програма польотна складається ще на землі, тобто в Росії є спеціальні центри. В принципі, на сьогоднішній день українській розвідці відомі і ці центри, і ті співробітники, які там працюють, які складають маршрут польоту. Як правило, якщо мова йде про крилаті ракети зі складним маршрутом польоту, тобто це ті ракети, які під час польоту змінюють свій маршрут, змінюють висоту польоту, напрямок, то, як правило, для них завчасно готується така польотна програма. І, звісно, вона може як надаватися пілотам, так і не надаватися. Хоча зазвичай практика, звісно, така, що пілоти знають про ті цілі, по яким будуть наносити удари.
Але я правильно розумію, що варіант, що вони не знали, що б'ють по дитячій лікарні Охматдит, теж існує?
Ну, дивіться, такий варіант може існувати. Ось разом з тим він дуже мінімальний з однієї сторони, з іншої сторони, принаймні після декількох таких ударів вони точно розумітимуть ті цілі, які вносять в їх польотні карти. Якщо вони продовжують виконувати такі польоти, тобто вони погоджуються з тим, що попередні удари, які нанесені були по цивільній інфраструктурі, їх абсолютно жодним чином там ніяк не хвилюють.